Друзі, всім привіт! Ви на каналі MR Crochet і з вами Марія. Сьогодні, нарешті, я з'явилась у вас, тому що давненько я не з'являлась, бо в мене син, він виріс і він такий став, ну, скажімо так, як хуліганом. <laughs> Він робить мені порядки, він вже ходить, він вже зуби в нього виходять. До нас до року не було зубів, а тепер нарешті вже вийшли. І чекаємо ще наступні зубики. І таке, я давно не в'язала, але потрошку все хотіла щось зв'язати. І ніяк ніяк в мене не виходило, але тепер вже взяла в руки, пішла в магазин, понакуповувала собі ниточки, і нарешті в мене вже є проект. Ниточки я саме вам скажу, які. Розпочнемо з покупків. Це ось ця коричнева, це Каміла Віна Геп, в ній є 50 грам 125 метрів, і в неї номерок 8218. Ось таку ниточку я придбала. Саме для чого я вам потім скажу, що я тепер собі задіяла. І таку ще синеньку собі купила лімоне. Вона така, бачите, голубенька, гарненька ниточка. В ній теж є 50 грам 125 метрів. Ну, це теж і це, і це бавовна 100%. Чи котон, як це правильно кажеться, не знаю на українському. В ній номерок 0139. Ще я собі придбала, ну, як завжди, чорну потрібно всюди. Це Каміла Віна Геп. В ній номерок, ну, 8001 і теж 100% бавовна, і 50 грам 125 метрів теж в ній. Цю я собі YarnArt Jeans Bamboo придбала собі, думала, що вона тонкіша, думала, що вона така, як ці всі, але вона трошки товстіша. Я не знаю, як я це не побачила. В ній є 50 грам, але 150 метрів. Бачите, вона трошки є її. І в ній є 50% бавовни і 50% акрила. Ось така ниточка. Номерок в неї 130. Така гарненька. Ну, так, не дуже такий колір, знаєте, як жовтий, жовто-коричневий, а воно якось більш до жовтого на камері показує. І ще я собі придбала ось таку зелененьку ниточку. Це Каміла Віна Геп. В ній є 50 грам 125 метрів і номерок 8157. Теж 100% котон.
І ще я собі придбала таку ось бежеву. Це лімоне, номер 0010, 50 грам, 125 метрів і теж 100% котон. І ще у мене ниточка є така темно-коричнева. Це теж Каміла Вінагеп. Я вже її показувала. Я в'язала мамі серветку. Нарешті я її дов'язала. Можу вам показати фото. Я тут оставлю фото. І будете бачити, яка вона гарно вийшла. Я так з краєчку повигачкувала, щоб було таке гарненьке. Ну, дуже, дуже мені подобається. Може, ви бачили рилс відео, я там виставляла, можете подивитись, яке воно вийшло. І цю ниточку я знову в'яжу її, тому що мені потрібно, зараз вам скажу, для чого саме. І це Каміла Віна Геп. Мені є 50 грамів, 125 метрів, 100% котона і номерок 8229. Ще я собі замовила ось таку Каміла Віна Геп. Ну, купила. Не замовила, купила. <laughs> Це номерок 8166, теж 50 грам, 125 метрів. І 100% котона, так. І ще у мене є ниточка, я собі придбала ось таку коричневу. Вже з неї зв'яжу. Лімоне теж. Вже залишилось небагато. Був у мене один моточок, вже спользувала, і ще цей залишився у мене. Теж 50 грам в ній йде, 125 метрів. І номерок в неї, зараз скажу вам, 0084. Ось бачите, така гарненька ниточка. І ще, ну, завжди потрібно буде білу, і вже з неї в'яжу. Вже багато її зв'язала, вже залишилось лише так. І це лімоне, 50 грам, 125 метрів і номерок 006. Теж 100% котону. Так в неї залишилось. Ну, тепер я вам нарешті скажу, що я почала в'язати. Що я вам хочу на цьому відео саме головне показати. Це все відложу, поставлю тут ось. Ось так. Щоб вам все видно було. В'яжу я тепер з цієї зеленої, з цієї коричневої, і з білої, ще з цієї молочної. Що саме я ще в'язала? Ага, і ще з цієї.
Ці раз не хочу, раз не в'яжу. Спочатку я в'яжу з цих, а саме що? З цієї я в'яжу ось такий віночок, бачите? Така красота у мене виходить, це пласт, я його хочу обв'язати. І це роблю один полустовбик, кожну дірочку, і таки виходить така гарна красота. Але мені щось <laughs> було скучно, і я щось хотіла йому ще нав'язати, щось цікавіше, тому що це все одно в'яжеться, в'яжеться, і ти хочеш щось цікавеньке там поставити, щоб було там гарненьке, щоб тобі настрій піднявся, і ти вже вив'язала цей весь <laughs> віночок. І почала я в'язати ось таку красу. Вже в мене майже все готово, але залишилось ще оченята і ще тут довкола, я не знаю, як саме це називається, такий, як з капюшончиком, таке довженьке воно йде. Не знаю, як воно саме називається. І зв'язала я, ось бачите, таку красоту. Це ручки я окремо в'язала, ніжки я теж окремо. Ніжки, вони в мене гнуться. Ось, бачите, вони такі на проволоці, я поставила їх, щоб вони гнулись. Потім я в'язала голову, тіло і платтячко. Це все разом я в'язала і пришивала ніжки і ручки. Потім я в'язала цей кардиган. Ось бачите, який він вийшов гарненький. Кардиган я в'язала знизу вверх, потім цю смужку я в'язала і тут завкруглювала так, щоб гарненько все виходило. І в'язала ручки, ці рукави такі, і пришивала прямо на неї, на цю. Це буде Пресвята Діва, і я на ній вив'язувала це іглою, і щоб було гарненько, щоб все стояло на ній рівно. Потім пришила ці ручки, приклеїла ще, щоб вони гарненько стояли, щоб вони не відірвались. І ці ножки теж там поставила, вив'язала таке коло, і щоб був тут синтепон всередині, бачите, вона там м'ягенька. І я вив'язала цей кружочок і потім пришила там внизу, щоб воно гарненько все в мене стояло. Потім ніжки ще приклеїла, щоб гарненько коліни були. І ось така в мене краса вийшла.
А перейшла потім до волосся, зробила я волосся, але було дуже коротеньке. І я думаю, щось мені не підходить, щось не те. Потім думаю, то зроблю я велике волосся, щоб було гарно, а потім відріжу. І так в мене все вийшло. Це так ниткою перев'язала, перев'язала, і такий вийшов у мене парик. Може, не дуже гарно вийшло, там, бачите, там прозорость, клей, але це все буде не видно, тому що буде приклеюватись. Я вам вже покажу, вона ще не готова, але вже майже. Ще трошки залишилось і вже майже готово. Бачите, воно ось так буде. Так. Бачите, яка вона буде. Ось така в мене буде Пресвята Діва. Так тут сидіти буде. І ще я хочу і тут ще щось нав'язати, але що саме <laughs> не скажу вам, тому що я не знаю, чи в мене вийде це зв'язати. І це я ще забула вам сказати, в'язала гачком 3, так, 3, під номером 3. І така у мене вийшла Пресвята Діва. І в наступному відео я вам покажу, що саме я хочу тут вив'язати. А ще забула сказати, а майстер-клас який саме, я вам не скажу, тому що в інтернеті я вже всюди передивилась, не змогла ніяк знайти майстер-клас, але я голову трошки подивилась в Ютубі, трошки сама додавала, потім тіло я теж трошки в інтернеті, трошки в Ютубі і сама додавала свого. Плаття вив'язала я сама, це, як я вже вам казала, якщо коло я ставила, то з передньої стінки я прив'язувала, а плаття з задньої, і тому так воно вийшло в мене. Тому я не прив'язувала знову, щоб закінчити нитку, потім знову я так не хотіла. Я хотіла зразу, щоб все йшло гладенько. <laughs> Це теж я трошки бачила, там якась іспанка чи бразилка, щось таке вона поставила, там казала щось, але я з своєї голови, тому що вона робила із стовпиками з накидом, а я робила по-своєму, без накиду, нічого не робила накид. І таке в мене вийшло. Це я в Пінтересті знайшла фото, і по цьому фото я приблизно, що я собі запланувала, і те зробила. Ось така красота в мене вийшла. Так, потім скажу вам, що саме які я детальки хочу тут нав'язати ще. До нового підключення. Гарного вам дякую, що ви зі мною.
Нарешті я до вас з'явилась і хочу вам показати, що я дов'язала. Це ось таку Пресвяту Діву я дов'язала. Це ось це біленьке, тут я трошки розширювала рядів, щоб було ширше, бо воно дуже вузеньке було, і я трошки розширила це. Тут зелений колір поставила, щоб гарніше виглядало. І поставила я їй оченята, зробила ніс і ротик такий маленький. Чому я це зробила? На фото оченята не були. Оченята були, а ніс і рот це не було. Але мені воно так якось виглядало не дуже, і я хотіла їй щось трошки поставити ніс і ротик, що вона так ось молиться, ці ручки. І зробила я їй ще такого немовлятка. Тут лише очі поставила, зробила такі, тому що він як спить, такий сплячий Ісусик. І це дуже легко в'яжеться, це ниточка лімоне, і бежева, і біла, а коричнева це каміла, вона дуже легко в'яжеться. І це в кольцо амігурумі, 6 стовбиків без накидів, а потім прибавки, прибавки, і потім тут нормально вже в'язала і убавки. Поміняла колір і поставила знову прибавки, і тут трошки прив'язала два ряди і убавки зробила. Знову до 6 і вже закінчила голівку. А це волосся, це я в'язала теж із кольця амігурумі, бачите, теж 6 стовбиків без накидів, прибавки і два ряди прибавки робила, і потім 3 ряди нормально пров'язала. І потім ось це, бачите, кучеряве волосечко, що було таке трошки. Це я робила стовбик без накидів, дві воздушні петлі, в інший стовбик без накидів зробила. І так по колу, і такий в мене Ісусик вийшов. Але я йому ще хотіла зробити ось такий пледик зробила я йому, щоб його закутати, щоб він гарненько був тут собі лежав. Але йому ще потрібно вив'язати корзинку і пледик. Корзинку вже я почала в'язати з камілії. Ось бачите, але це ще лише початок, це ще мені потрібно ще один ряд пров'язати і потім бортики ці в'язати. Ось так буде він там лежати, але ще мені треба якийсь пледик зробити йому, такий маленький, на ось цю корзиночку, щоб поставити, щоб він потім так там лежав. І думаю, що в мене все <laughs> вийде, що в мене все вийде. Це теж цей пледик Ось цей важко не в'язався. Я зробила 26 стовбиків без накидів. Ну, ви ж зрозуміли, 26 не стовбиків без накидів, а 26 воздушних петель. Потім 25 стовбиків без накидів. І тут потихеньку-потихеньку звужувала. І з цього теж краю звужувала. І звузила до 4 стовбиків без накидів, потім йшла в кругову так, по колу, по колу, і тут закінчила, вже все готове. Важко не в'яжеться, це легенько, це мені кажеться, що хто навіть не знає в'язати, це може справитись. І ось так. Ось так він може бути укутаний. Це іспанка в'язала, майже я <laughs> навчилась іспанською розмовляти. І все зрозуміло було, видно, що вона що в'язала, і за нею я потихеньку теж в'язала. І ще, ще трошки, і вже буде Ісусик готовий. Тоді до нового підключення. Рада була, що я вам показала ось свою красоту. І в наступному підключенні покажу вам іще, що вийшло. Знову я до вас підключилась і хочу вам показати, яка вже в мене краса вийшла. Це я вже вам показувала, що я немовля Ісуса в'язала, але тепер вже він готовий, він вже весь приклеєний. Це такий пледик на ньому і внизу таке мереживо таке поставила, зробила, вигачкувала. І ось це все приклеїла, вже все готове, лише мені потрібно буде приклеїти його до того віночка. Ось я вам покажу, вже я його в кругову вив'язала. І ще приклеїла йому ось такі листочки. Це безплатний майстер-клас в Ютубі. Ось такі маленькі листочки там були, але я зробила з 9 воздушних петель і з 7 воздушних петель. Бачите, я вам покажу, яка в них різниця. Це ось така. Тому що в мене на віночку було там на фото побільші листочки, не змогла я ніяк знайти цей майстер-клас, і тому я зі своєї голови вив'язала ось такі листочки і так ось приклеїла. Тут ще буде деталька посередині, і тут мені потрібно ще дві детальки зв'язати, саме які я вам не кажу, тому що <laughs> не хочу, не люблю я так казати, як вже зв'яжу, і тоді вам вже покажу, що як буде.
Ось ця Пресвята Діва, вона буде так тут сидіти. І Ісусик немовля буде ось так. Така вже краса в мене вийшла. І ще вам забула сказати, ці листочки, вони, бачите, я попришивала тут трошки ниточки, тому що там теж було так. Вибачте за ниточку, що вона така розтрьопана. Але я вам хочу показати, що це сілкотон, 20% сілка і 80% котону. Це вона китайська з теми. Тут вона дуже, бачите, тонусінька, тонюсінька. Тому я її подумала, що її ліпше пришити, щоб було це так, бачите, гарніше. І що вам ще хотіла сказати? А в'язати з нею дуже вона тонюнька і її потрібно гачком, не знаю, або один, або один з половиною, ну дуже тонюнька. Але щось мені лінь <laughs> і не потрібно раз нічого в'язати. Спочатку я це хочу дов'язати. Хочу вам ще показати, скільки я листочків зв'язала. Бачите, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Ще зв'язала 6 і там 4, вже 10. І не знаю, що саме. Ага, 7. Ще один загубився. То 11 я зв'язала їх. І ще зв'язала такі ось маленькі. Це ще тут буде гілочка, потім тут ще буде і тут. Ну, воно по кругу так іде, але не можу раз приклеїти, тому що все недороблено ще. Ще потрібно доробити, і потім вам покажу, що у мене, яка у мене краса вийшла. Так, останнє підключення моє, яке я вам хочу сьогодні показати, тому що сьогодні вже субота і хочу вам показати, що за тиждень саме я нав'язала. Я спочатку вам покажу, які я детальки зв'язала, а потім чарівний віртуальний клубочок. Хто це знає, то вже знає, що буде відбуватись, а хто ні, то залишайтесь до кінця і буду вам казати, що саме відбулося. Спочатку вам покажу детальки. Ось зв'язала я такі два братики, ось такі красунчики. Вони такі з вушками, з носиком. Це як повинно бути, але з двома ножками, тому що воно буде ховатись під листочки. Цей майстер-клас це зв'язала я. Я вам, може, якщо будете хотіти, то я вам зроблю майстер-клас на ютубі безплатний і покажу, як вони саме в'яжуться, тому що я не змогла ніяк знайти, який саме майстер-клас. Ось такі красунчики. Це світло-коричнева цю ниточку я зв'язала з Каміли Віна Хеппі. У неї йде 50 грам 125 метрів і номерок 8218.
Ця біла — це лімоне, в ній номерок 0006. І чорна — це Каміла Віна Happy теж, в ній номерок 8001. Ось така краса в мене вийшла. Так вони будуть стояти тут. Я їх ще приклею. І ще в мене деталька зв'язалась теж з лімоне. Ось така зірочка. Тут поставлен синтепон, щоб вона була така подвійна і товстенька, і гарненька така. Бачите, вона тут буде стояти, така буде гарна деталька. І тепер вам розкажу про цей чарівний віртуальний клубочок. Це мені цей клубочок передала Мар'яна Куруц, Knitting Fashion. Я її поставлю коментарі, це моя мама. І вона мені надіслала цей клубочок, і я повинна їй дати якесь завдання. Це завдання я придумала з паєток, тому що вона дуже любить паєтки і вона в'яже шпицями. І ці паєтки я хочу, щоб вона зробила якусь собі річ, що вона любить. Думаю я, що вона нехай зробить собі маєчку. Їй це буде личити, і паєтки вона <laughs> обожнює. І цей клубочок я хочу передати Діані Пацкун «Іграшки спицями». Вона дуже гарно в'яже ці іграшки, вони у неї такі чарівні, такі гарненькі. Мені вони дуже подобаються, і я їй це передаю. І ось так в мене вийшов тиждень. Гарно вам дякую за перегляд. Це буде в мене перша частина. В другій частині я буду показувати, що які ще я детальки саме в'яжу. І до нових зустрічей! Гарного вам тижня, гарних вам неділі. Відпочивайте собі, потім надихайтеся <laughs> такими гарними ідеями і в'яжіть. Па-па-па-па!